Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде цікаве відео. Про що мова? Сьогодні хочу подивитись три гарні події для України і три погані події для Росії. Тому що останній розклад по трьом подіям вийшов якось не дуже, і мені запропонували такий варіант. Я запитаю не на місяць, ну, відповідно, на місяць я вже питав, я запитаю на найближчий час, тобто найближчі 2-3 місяці. Да? Ну, давайте подивимось, що гарного нас чекає і що поганого чекає болота. Чи болота. Ну що, поїхали? Ну, почнемо з України, звичайно ж. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, першу гарну подію, яка чекає Україну найближчим часом. Хай скажуть Руни правду. Так, Беркана перевернута. Феху перевернута. Соло. Райдо перевернута. І що по фіналу? Вунья. Ага. Показали дуже, дуже-дуже цікаво. Добре. Подія дійсно буде позитивна. Ну, власне, як я питав, хоч і руни перевернуті. Зараз зрозумієте, чому так. З цікавого, знаєте, ракурсу висвітлили. Добре, що ми тут маємо? Беркана перевернута, Феху, Соло, Райдо перевернута і Вунья. Тобто, ось Беркана перевернута. Ну да, дійсно. Тут воно, знаєте, як розвиток в часі, в якомусь мірі. Ну добре, отож, Беркана перевернута і Феху. Говорить, от якраз деградація чого? Деградація фінансів, деградація економіки. Тим не менш, ось Соло, ось радісні новини у нас приходять. Ось у нас здійснення мрій в якійсь мірі, ось якісь успіхи. Що нам дозволить із Райдо перевернутої, тобто це у нас роздоріжжя певне, якийсь вибір, да? Ну, треба буде якийсь вибір робити. І ось зробимо правильний вибір, ось Вуньо, ось радість. Тобто, розумієте, фінансові проблеми, які ось тут явно проглядаються, ось над ними буде отримана перемога в результаті того, що буде ось правильний вибір зроблений. В фіналі Вуньо, ось у нас в фіналі радість святкування. Отак от, гаразд. Тобто, що це може бути? Це може бути як те, що у нас якісь, власне, влада зміни по економіці прийме, так? Так і те, що нам, власне, дадуть допомогу, в тому числі. І що якби правильний вибір буде зроблений в тому плані, що куди, власне, ті кошти пустити. А? От, в цьому плані. Ну, гаразд, добре. Подія гарна, дійсно. Хоч початок був такий собі, цікавий. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу гарну подію для України на найближчий час. Хай скажуть руни правду. Маннас. Хагалас. Ото перевернутий. Так, Лагус, ну там прямий був. Там був прямий, то вже вилетів, треба увагу звернути. Ага, ну гаразд, і що по фіналу? По фіналу Урус перевернутий. А, теж набір цікавий, але загалом подія хороша. Ну, добре. Отож, що ми тут маємо? Маннас, Хагалас, Отал перевернутий, Лагус прямий і Урус перевернутий. Отож, Маннас, ну відразу, влада, вищі ешелони влади. Да. Ось якийсь Хагалас. Тобто, якісь, це в даному випадку не хаос, це якісь зміни відбуваються, притом такі різкі і кардинальні. Ось Отал перевернутий. Знов таки хтось, ну це втрата влади, якщо так. А тут цікаво. Якщо взяти Маннас, ну це самий-самий високий ешелон. Це може бути от, ну, Зеленський президент, да, прем'єр-міністр і так далі. Ось якийсь там конфлікт, якісь скандали, ось Отал перевернутий. Когось вони від влади відсторонюють, якби. От. І то Лагус показують, що Лагус, що правильний вектор, хороша думка, да, що то нам дасть якраз рух в правильному напрямку. От. І Урус перевернутий, тим не менше, але якісь, це з одного боку це про брак ресурсу, а з другого боку це ж позначка на військових. Ну, тобто не, в даному випадку не військових якраз. Тобто правильний буде вектор щодо чого, щодо питань не військових, відповідно. Да? От. Ну, знов таки, якесь звільнення з влади гучне, якісь зміни владі, притом по Хагаласу, знаєте, різкі кардинальні. Це не про хаос в даному випадку, це от саме от різкі зміни, да? От і все. Грім серед ясного неба. І в результаті ось воно правильний вектор дасть, хоч і не військовий, і хоч все рівно певний брак ресурсу буде. От. Ну, тобто тут ясно, про який ресурс мова загалом, ясно про що мова. Ну, тобто, мова про що? Мова про те, що корупція не згине, але принаймні зменшиться. Да? От якраз в результаті оцих от перестановок. Ну, а раз, це на найближчий час подія дійсно хороша. Подивимось, що там такого гучного відбудеться у владі. Тут уже явно не про Безуглу мова. Масштаб не той. Так, дякую за відповіді.
З Безуглою то окрема історія. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, і покажіть мені, будь ласка, третю важливу, хорошу подію для України на найближчий час. Хай скажуть руни правду. Так, Перт перевернутий. Евас перевернутий. Урус перевернутий. Ну що? Райдо перевернутий. Ну добре, по фіналу що? Ансус перевернутий. Цікава подія, <laughs> я вам скажу, навіть дуже. Гаразд, що ми тут маємо? Перт перевернутий, Евас перевернутий, Урус перевернутий, Райдо перевернутий, Ансус перевернутий. Ну це більше до поганої події відносилось, ніж до хорошої. Ну гаразд, контекст цікавий. Тобто, відразу, Перт перевернутий, попри брак ресурсу, в той же час це й таємниця. Ось, Евас перевернутий, щось то повільно до нас йде. Урус перевернутий, хоч перевернута руна, воно військове, воно з військом все рівно пов'язано, просто масштаб. Знов таки невеликий масштаб, ну райдо перевернута. Кимось, о, як це? Кружними шляхами воно до нас іде, іде, іде і ніяк не дойде. Але ось під таємницю, під грифом секретно, да, все-таки має дійти. Ось і Ансус перевернутий. <laughs> Ну це в даному випадку як руна закону, тобто якось, знаєте, в обхід закону якогось. Скоріше за все, що не нашого закону, а це схоже мова про наших партнерів. Що, щоб обійти якісь їхні бюрократичні заморочки, буде от якимось ось та чому воно так таємно, ось повільно, якимись кружними отакими шляхами до нас прийде. От такий посил іде. Ну, якщо брати, що це хороша подія, да? Я ж про хорошу запитав. От. Тому таке. Тобто, знов таки, Ансус перевернутий говорить про те, що це, ну, інформаційна тиша. Про те, що прийде, ми не почуємо. Ну, а що має такого найближчим часом прийти? Найближчі, так, 3 місяці, да? Ну, F-16 явно. Питання знов таки в кількості, а тут показують, що їх буде небагато. Тут їх буде небагато, йтимуть вони отако, кружними шляхами. Ну, гаразд. Раз тут ось відразу таємниця показала, по фіналу Ансус теж щось інформаційна тиша, то гаразд, світити не буде. Ну, чекаємо на офіційне підтвердження, коли ж уже, власне, F-16 з'являться в небі України. Саме вже українські F-16. Добре, дякую за відповіді.
Ну що, болота тепер? Три поганих події на найближчий час. Подивимось, що покажуть. Добре. Отже, покажіть мені, будь ласка, першу погану подію для Росії на найближчий час. Хай скажуть вам правду. Так, ну тут довертаю нижче горизонту. Вуньо перевернута. Інгус. Кано. Маннас. Ну, що по фіналу? Наутіс. Ага. Отож, що ми маємо? Вуньо перевернута, Інгус, Кано, Маннас і Наутіс. Ну, ось Вуньо перевернута відразу. Сумні новини, руйнація їхніх мрій, руйнація їхніх планів. Ну, тут руйнація мрій йде, зокрема. Що до чого? Інгус. Інгус – це про достаток. Інгус – це, до речі, про виробництво. Тобто, проблеми з економікою, проблеми з якимсь то виробництвом. Ну, тут уж явно не тільки про яйця і про курятину мова, да? Давайте трохи поіронізуємо. Ось Кано, мало того, це в даному випадку розкриття, інформації розкриття, що оце от, що якісь негаразди з економікою вилізуть на світ Божий. Та що, невже хтось там правду заявить, а? Мало того, ось Маннас, влада їхня. Ну, це мова, знов-таки, вищі ешелони, якщо ми про економіку говоримо, то це от, схоже, ота гілка влади, економічна, назву її так. Хто там? Голова їхнього там Нацбанку, міністр економіки, ну і так далі, тому подібне. От щось таке. І ось Наутіс по фіналу. А труднощі, випробування якісь. Мало то маніпуляції, якщо так. Тобто інформація вилізе, інформація, ну ось Кано, це якраз розкриття в даному випадку інформації, розкриття таємниці, да? От. І от вищим чинам, вищим їхнім чинам владним доведеться якісь маніпуляції робити, щоб то все стримати. Да? От. Ну, фактично, це виглядає, знаєте, як якщо взяти економіку, то це ручне управління. Ну, от реально. Ну, а як відомо, ні до чого хорошого в економіці ручне управління зазвичай не доводить. Тому да, чекаємо найближчим часом цікавих економічних подій на Росії. Так, дякую за відповіді. Ну, я сказав економічних, але інгус це і виробництво в тому числі. От. Тому може програтись не тільки економікою, там, курсом рубля і так далі. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу погану подію для Росії на найближчий час. Хай скажуть руни правду.
Перт. Беркана перевернута. Альгіс перевернутий. Вуньо. О, так. І що по фіналу все-таки? По фіналу Евас перевернутий. Ха! Ой, яка картинка гарна перед очима стала. Зараз зрозумієте. Ой, це чудово. Це просто прекрасно. Добре. Що ми маємо? Перт, Беркана перевернута, Альгіс перевернутий, Вуньо і Евас перевернутий. Оце зараз до цього дойду, розкажу. Що до чого. Ну, отже, Перт, знов таки, ріг достатку. Ріг достатку, знов таки економіка. Отут уже чисто економіка. Ось Беркана перевернута, йде на дно, тому що то про деградацію. Мало, тобто, тут йде як про скорочення їхніх доходів, а ціну на нафту і на газ, відповідно, їм підзбили, так? Та й мало того, не так закупляють, як раніше. Так і взагалі, схоже, що ще падіння цін на ринку взагалі світовому. А? Ну, нагадаю, це найближчі 2-3 місяці десь. От такий діапазон, так? Ось воно йде деградація. Повним ходом притом. Повним ходом. Далі, ось Альгіс перевернутий. Незахищеність капітальна. І мало не можуть, тобто не можуть вони захиститись від того. Не від них залежить, розумієте? Коли вони стали як отой, знаєте, піддослідний кролик. А? Чи піддослідний пацюк, хочеться сказати. От. І один їхній пацюк в бункері у них там сидить. Ніяк його стара з косою не забере. Добре, ось, тим не менш, ось ніби вуньо, ніби радісні емоції, ніби в них все гаразд, але не то, не то. Тобто, це картинка, знаєте? Це картинка, тому що ось що по фіналу, Евас перевернутий, а рух все рівно на дно. Ну, все рівно. А і оце от мені прям, знаєте, візуалізація така стала, як палаючий потяг іде під уклон, да, іде під откос, а в ньому сидять і гегочуть. Да? Ну, це як це? Веселі дурники, назвемо так. А, так оце воно. Веселі дурники в палаючому потязі, які зображають, що в них все добре і чудово, попри те, що потяг палає і йде під откос. Ну, от якось отака картинка стала. Ну, тому таке. Бачите, що економіці росіянській дуже добре стане найближчими місяцями. Ну, гаразд, чого, вони те заслужили. Так, дякую за відповідь.
Підмосков'я там он замерзає, в 20-30 градусні морози і так далі. Но, як сказав їхній Дмитрий Медведев, денег нет, но вы держитесь. Да? Ну так, денег нет, но вы держитесь. Є мільярди, щоб запускати по Україні, але нема тих самих мільярдів, щоб полатати труби в Підмосков'ї. Ну, от цілуйте свого царя далі, в одне місце. Гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, третю погану подію для Росії на найближчий час. Хай скажуть Руни правду. Ансус перевернутий. Кано. Феху перевернута. Наутіс перевернутий. Оце щось добре, веселе. А ну добре, що по фіналу? По фіналу Інгус. О, да тут зовсім краса. І тут уже не тільки про економіку. Ой, гарно, слухайте, гарно. Добре, що ми маємо? О, якраз я хотів рунам і попросив подумки, що покажіть же ж мені щось з військовим пов'язане, не лише з їхнім болотом, з їхньою економікою. Ну, показали. Добре, що ми маємо? Ансус перевернутий, Кано, Феху перевернуто, Наутіс перевернутий, Інгус. Ух, набірчик, клас. Для Росії клас. От для нас би таке випало, то було б сумно. Гаразд, відразу, Ансус перевернутий. Ну, погані новини для них. До речі, несподівані. Ансус — це у мене й приліт. Часто позначає дрони, хоча може бути і ракета. Далі, ось Кано. Ну, реалізація плану. Ну, тільки явно, що це мова не про російський план. Мало того, Кано — це вогонь. Ось приліт, ось картинка стала в результаті того прям горить палає. Гарно горить палає, так. Ось феху перевернута, збитки значні. Збитки значні, щось таке загорілось, знаєте, добре. Добре загорілось так. Прям гарно-гарно загорілось. Не погасять. Ось Наутіс перевернутий. Великі збитки, великі проблеми воно їм дало. Наутіс перевернутий — це, ну, такі труднощі суттєві. Дуже-дуже суттєві. По фіналу Інгус. І ні, то не було приємне завершення. Інгус в даному випадку то якраз якась позначка якогось виробництва. Якогось виробництва важливого, відповідно, раз показали. Ось, тобто гарний приліт, прям такий несподіваний. Ось прям горить палає, великі збитки. Бабаха не показали, ну, схоже, там і без бабаха буде добре. Да? І ось значні збитки, великі труднощі для виробництва. От. Запустити те, от куди прилетить, а це точно про прильот, то вони не скоро зможуть, якщо так. Да й чи зможуть взагалі. Ну, а раз, не будемо зарікати, що прям зовсім не зможуть, ну це солідні труднощі і великі проблеми, туди, куди прилетить. Може бути і декілька варіантів, тобто, ну, декілька місць, да?
Знов таки, мені тут кількість не показали, я про те й не питав про кількість. Ну, раз показали, що це важлива подія, тобто це щось таке буде суттєве, помітне. Побачимо, почуємо, буде гарно, буде красиво. Бавовни буде багато, да. Це воно. Ну, гаразд. Ну що, росіяни, тримайтесь, якби. Війна — це така гра, яка завжди повертається туди, звідки почалась. Да, привіт, Білгород і не тільки. Добре. Ну що ж. Мене такі розклади порадували. А вас? Ну, напишіть в коментарях. Ну, також можете свої здогадки писати, як, можливо, у вас якась буде правильна здогадка, як можна от побачити, прочитати, додатково пояснити ту чи іншу подію, яку, відповідно, показали руни. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!